Вітаю всіх прихильників нашого такого скромного такого міні-передач, де базовим є українське слово, слово Україна, українська культура, українська література, музика. І сьогодні якраз принагідно поговорити про Квітославу або Квітку Цісик, українську співачку американського походження, коріння якої з України, батько її з Лісок, це біля Коршова, мама з Львівської області. Вона народилася в Америці, в Америці творила, писала, записувала пісні свої, співала і прославила Україну на весь світ в ті часи, коли ще Україна тільки-тільки починалася, і українське слово, і музика сюди так дуже не доходила, як і до Америки. Але Квітка Цісик була за походженням українка, і вона любила українську, співаючи американські джингли і так далі, вона все-таки любила українську пісню і записала два прекрасних диски за своїх 200 тисяч доларів. Це теж така пожертва заради України. У мене є така листівка Квітослава Цісик. Вона якраз 4.04, тобто завтра буде 70 років. Бог дивним чином пов'язав у єдине кольорове суцвіття яскравий букет слова Цісик, Ліски, Квітка. Звучать вони органічно і гармонійно. Поруч слава. Слова Цісики, Ліски, Квітка, яка розквітає Квітославі, батьки, мабуть, почувши голос Всевишнього, коли задумалися над іменем новонародженої донечки. Ця квітка вже при народженні заручилася зі славою. Змістом життя дівчини стала її величність і всесвітня краса, українська пісня. Українська пісня стала її свідомим вибором. Це не вона знайшла пісню, а пісня її. І вони не розминулися, бо сталося чудо. Пісня отримала такий надзвичайний голос, таку історію, що ні простір, ні час не здолають її. Голос Квітослави – це особливий голос дитини, яка щойно прокинулася до нового життя і відразу стала улюбленицею народу, який живе в Україні, по той бік океану, навіть народу чужого, який щиро дивувався неповторній красі нашої мови. Квітка співала, а в підтексті її співу неземне кохання, яке дарує сам Бог. Квітка – ім'я ризику, бо недовго цвітуть її пелюстки, в її назву наче був закладений зміст короткого життя. Вона й не прожила довго. Але хіба вона вмерла? Ні. Її пісня жила, живе і далі житиме тут, в Лісках, в Україні, в Америці, у світі. Пісня «Слава», яку подарувала нам назавжди з ласки Бога Квітослава Цісик, дала їй безсмертя і сама стала безсмертною богинею української пісні. Постійно Товариство письменників журналістів, Національна спілка Письменник України, завдяки Ярославу Ясінському, який народився і живе в Лісках, він проводив там постійно фестиваль Квітки Цісик, який брав участь, було дуже багато завжди відомих письменників, таких як Василь Шкляр, як Василь Герасим'юк, ну і так далі, тому подібне. І, на жаль, зараз через війну цей фестиваль не проводиться вже 2 роки. От. Але Квітка Цісик, як це не дивно, має певне якесь відношення непряме до Богородчан. Всі знають церкву Івана Богослова, і цю церкву якраз проектував і будував архітектор Євген Нагірний. І саме він є, його сестра, це бабуся Квітки Цісик. Кілька років тому, завдяки благословенню і допомозі отця декана Івана Мачкодери, ми встановили у церкві, то хто буває, хто був, хто може зайти, праворуч від дверей на стіні є таблиця, якраз написано про те, що це то, ну, Євген Нагірний архітектор і Квітка Цісик там на зображенні. Я зробив таку невелику книжечку. Ось Євген Нагірний з родини Квітки Цісик. А завтра я презентуватиму вже в одній з франківських бібліотек свій невеликий роман, присвячений Квітці Цісик, «Слава Квітки». Ну, напевно, що буде презентація і в районі, <laughs> кажу, в бібліотеці Богородчанській. Так що будете мати можливість доторкнутися до слави цієї прекрасної співачки і послухати її чудові пісні, чудові два диски, які просто зачаровують. Я думаю, що я вам не відкриваю Америку, <laughs> хоча вона з Америки, тому що ви знали, чули і не раз любувалися, насолоджувалися її піснями, її особливим виконанням. Такого виконання, такого проникнення у живу тканину пісні ви не знайдете ні в кого. Ну, це моє визначення, це моє бажання, це моя любов до Квітки Цісик. Тому я намагаюся прославити її творчість, а ви слухайте, не полінуйтеся, не слухайте все, що завгодно, а слухайте Квітку Цісик. Це прекрасно. Ви будете мати велику естетичну насолоду. Слухаємо Квітку Цісик.